Ззаді. У мене спина, мабуть.
Тихо, тихо, тихо. Все нормально, кровотечі немає, чуєте? Дітей спочатку огляньте. Та, є.
Що у вас тут? Дайте? У вас тут все ціле?
Да.
Рвана рана.
Все, давайте, везите, мальчики, везите.
Неси сюди, у вас. Вам надали допомогу. Нехай знаходиться біля машини, щоб її забрала швидка. Там потерпіли є. Валі! І одводь людей, всіх пункт на дозаправку.
Там людина під завалами, їдете прямо, ліс і вліво.
Все, прямо, їду. Все. Тут під коліном. Газ.
64 квартири. 149.
Є, хто живий!
Виходимо, виходимо, виходимо! Що болить? Чувствуєш, що?
Цього не чувствую. Ай-яй-яй. Ай,
Перелом, ти великий.
Поліція! Добре, так, що у вас?
Можна оглянути? Тихо, не шевеліться, різких рухів не робіть, будь ласка.
Ми підтримуємо, не переживайте, не бійтесь, ми підтримуємо. У вас всі цілі?
Там людей треба дивитися.
Давай.